Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля, і сьогодні ми будемо знову грати в Ugly to Beauty Challenge. І я знайшла такого цікавого персонажа, я не знаю, це, до речі, це жінка, напевно, в галереї The Sims під гештегом uglytobeauty. І тепер я додам її, власне, сюди в кас. Спробуємо зробити, можливо, цю е, дівчину, цю жінку більш, я не знаю, такою європейської зовнішності, бо е, це взагалі інопланетянка, яка прилетіла м, до нас в грі The Sims, і вона, власне, хотіла би все-таки виглядати більш схоже до, до нас, до людей, які живуть на планеті Земля. Тож, я думаю, спробувати допомогти їй з цим. Е, хірургу чи пластичному хірургу OK:UA не шкода. Тож, додаємо її до нашого касу. Почнемо з того, що я, напевно, зміню їй колір шкіри на якийсь такий звичайний. Так, нехай це буде... Чи надто світла? М-м, а такий? О, ось такий. І тут у нас багато роботи з того, що я бачу, я не уявляю, яким чином це все треба зробити, тож спочатку її треба роздіти, все з неї зняти, і тільки потім вже можна буде приступити до нашого, нашої, власне, нашого удосконалення цієї персонажки. Так, розділа я вже нашу персонажку, і фігура в неї, я вам скажу, непогана. І я б навіть сказала, надто вона худа, тож, хоч я не знаю, можна її трошки розширити. Можливо, не варто починати одразу з фігури, я так думаю. Нічого собі, які в неї великі груди, можна її трошки зменшити. Потім зробимо їй ліпосакцію, там бачу, одне якесь залишили їй кольцо, але одне, може, якраз є, може, це обручка. Так, зменшуємо вуха. Це вже достатньо маленькі, чи ще їх треба зменшити? Ось так. Сама її форма обличчя, я щось поки що не розумію, чи вона нормальна, чи ні. А ніс зменшується в нас ось таким чином. Ні, таким ні. Е, взагалі, в правилах цього челенджу, що ми не можемо е, щось натискати вже готове, тільки працювати зі слайдером. Точніше, власне, натискати і, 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 і брови тільки можна вибрати з готових. До речі, так, це важливий нюанс, тому що інакше просто ми не змогли би нічого з цим всім зробити. Але все інше то й точно не можна. І треба робити самому. Так, я думаю, що можна спробувати перейти вже в цей режим і опустити. Ага, ти в нас, боже, в неї супер страшно виглядають очі. О, може так? Чи занадто великі?
Це отакі, трошки це вверх. І тут треба працювати з носом, бо з носиком у нас не все в порядку. Не можна забирати також листовиння, листовиння і не можна забирати родинки. Тож все, що в неї є, так і мусить залишитися. У тебе такий худий ніс. Цікаво, з якої вона до нас планети прилетіла. І в неї щось мені не подобається, що оця... А, боже. До речі, я не знаю, я цього... Минулого разу, я коли грала uglyto Beauty, коли в мене був челендж на каналі, то я не забирала зморшки, але потім мені правильно сказали, але ж в житті справжньому ми можемо забрати зморшки. Добре, ми не заберемо ластовинні і не заберемо родинки, це правда. Але ж зморшки ми можемо забрати. Тому, ну, це якось дивно, що лишати, я так думаю. І в неї тут на лобі є, я б хотіла забрати. І що в неї взагалі? Я не розумію, чи це через зморшки так, чи в неї просто супер дивний лоб і очі надто великі. Е, можна їх тако... О, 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 тепер вже набагато краще це все виглядає. Тільки я б все-таки забрала зморшки. Позаяк в житті ми можемо собі дозволити це зробити. Які в тебе зуби? А, нормальні в неї зуби. А, так, а де зморшки забираються? Brow scars? Ні-ні-ні, це не на бровах. Cheers. Почекайте, я щось не розумію. А де це можна забрати? Хм, треба пошукати. Зараз я пошукаю. Я знайшла це в деталях шкіри і е, забираємо з, з чого? З лобу, але біля очей можна залишити. Ну, може, це в неї такі мімічні зморшки, і в неї якесь дуже здивоване обличчя. Може, це через брови? Може. І щось в неї отут надто великий рот. До речі, в неї непогано виглядають губи, але я не розумію, чи це вони надто низько, ті губи. Блін, а вона вже непогано, мені здається, виглядає. Тільки надто великі очі. І я думаю, що їй треба буде теж вдіти лінзи, як я робила це в попередні рази. А що в неї з очима? Чомусь мені здається, що вони надто великі. Е, я не можу вибирати з готових очей. Тобто очі мають бути такі самі, але лінзи ми можемо вибрати. Е, такі зелені. О, мені подобається, як виглядають такі зелені. Я зрозуміла, мені здається, що надто відкриті очі. А якщо так, чи це воно виглядає надто сонно і тепер? Вау, <laughs> якось, мені здається, чи дуже швидко вона вже вийшла досить симпатично. Може, трошки збільшимо її губи. Вона бачила, що люди таке роблять, і сама захотіла. Люди таке роблять, я таке не робила. Е, так. І от сюди. Ні, їй... я би хотіла більше щочки додати. А я не знаю, як це зробити. І, можливо, трошки припідняти її усмішку.
Вау! Мені здається, що вона виглядає вже гарно, тільки я би їй, може, зробила трошки довший ніс. Вау! Я прям, прям в шоці. Вона виглядає непогано. Можна дати їй трошки більше живіта, то вона надто худа. Татуювання е, залишимо, але не все. Зробимо їй лазерну депіляцію, але це все пізніше. Зараз переходимо е, до найцікавішого, до вибору волосся. Це завжди найцікавіше, але найважче, бо вибір великий. Зараз, секунду. До речі, як би її назвати можна було би? Вона мені чомусь пасується з ім'ям... Пасується. Вона мені щось, мені здається, пасу... пасувало би ім'я Софія. Не знаю. І ще, до речі, цікаво, який колір волосся їй би пасував. Е, мені здається, що їй підходить така зачіска, позаяк в неї дуже гарна форма обличчя. І я б хотіла, щоб було більш видно, тільки тепер треба підібрати колір. Чи блондинка, чи таке чорне, чи таке, як в неї було. Ага. Риже. Мені здається, що таке, як в неї було, якраз їй пасувало найбільш. Чекайте, а якщо така блондинка? Не розумію. З одної, з однієї сторони, мені здається, що їй ніби як пасує. А з іншої сторони, щось мені не дуже. Ні, ну це надто. До речі, класно, що нам, нам додали були нові кольори. А якщо такий чорний... О, мені подобається. І червону помаду. Я вже одразу хочу додати їй червону помаду. Це сюди, здається, так. І якогось такого кольору. Але я би їй зробила темнішу помаду. А, а в нас же, здається, було декілька червоних. Ще така. І можна ось тут змінювати, наприклад, яскравість. Але це сюди все-таки. І як вам? Напишіть в коментарях, чи вам, чи вам, на вашу думку, ця помада їй пасує, чи краще все-таки, на вашу думку, якби я вибрала якусь іншу. Я щось все не можу ніяк визначитись. В неї дивний колір обличчя. Може така? Але зменшити яскравість також ще темнішу. О, мені здається, що така їй пасує. Тепер е, щоки. Де там наш мак? Надто сильно. Ні-ні-ні-ні. О, тільки зменшити яскравість трошки. І тепер їй можна додати якусь, як ніби намальовані вії і якусь таку е, підводку. Чи як це правильно назвати? Ні, їй так не пасує, а якщо без низу?
А без низу їй пасує така трошки вона. Якось мала в мене вийти кокетка, а вийшла така трошки бестія. Може зробити з неї реально таку, типу, погану дівчинку бестію. <laughs> Так, і ось тут, може, такі тіні? Ні, їй щось, в неї щось з очима. Але я не знаю, чи це вони викручені в дивну сторону, чи надто великі. Я навіть, якщо чесно, не впевнена, що я б знала би, що з цим всім зробити. Так, тіні їй не підходять, тому ми перейдемо сюди і дамо їй хайлайтер ось цієї штуки. О! І що в тебе з очима, дорога моя? Покажи. Щось точно не так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Може їх трошки... Ой, я не хочеться псувати її зовнішній вигляд. О, може через те, що в неї інопланетянка, в неї такі проблеми. І тепер би, може, їй якийсь пірсинг дати. Як ми вже з нею робимо таку bad girl. М-м- ні-ні-ні, це ні. А якщо чорна сюди? О, в неї ніби тих двох не, двох не видно, і видно тільки це. Клас, мені подобається. Поки що не додаю їй кульчики, бо я не знаю, е, які, ну, що, що в нас вийде, щоб їй підходили ці кульчики. І тепер робимо їй лазерну депіляцію. Е, з рук не забираємо волосся. Можемо... Ні, не забираємо. На торсі, я думаю, ми можемо зробити їй лазерну депіляцію. На спині в тебе є? Треба глянути. На спині теж можемо зробити. І на ногах, ну давайте вже на ногах теж їй зробимо лазерну депіляцію. Що з татуюванням? Я вважаю, що якісь все-таки можна їй лазерної, знову ж таки, корекції забрати. Ні, скінтони ми не можемо міняти. Це мусить залишитись. Е, а татуювання. Я би їй залишила ті на руках класні. Татую... Так, починаємо спочатку. Це ось тут спочатку. Так, на руках залишаємо це. Це на руці теж залишаємо. На нозі я би забрала. І на спині я би теж позабирала. О, ось так виглядає, мені здається, чистіше і прикольніше. Тож тепер треба вибрати їй якийсь стиль, і я її, якщо чесно, бачу в куртці шкіряній. Я прям навіть одразу піду. Це куртка тут чи ні? Треба перевірити. Я ось така може. А які в нас ще є шкіряні куртки? Ну ця... Вона якось не дуже пасує під цю фігуру. Хоч треба подивитися, які штани ще можуть під це підійти. Отака. Трошки простіша. Яку ще... У нас ще є шкіряні? А у нас для чоловіків класні шкіряні є, до речі. А якщо отаке? Ну, до речі, їй пасує. Тільки я би, може, точно тоді вибрала іншого кольору. Може, такого червоного?
Можна. Знову в мене цей додаток, все. Як я вже маю цей додаток, то я вже все хочу з нього брати. Але є ще така червона куртка, це шкіряна куртка, і я не знаю, який образ їй більше підходить. Ай, як я вже казала, все-таки, що я хочу шкіряну куртку, нехай буде шкіряна куртка. Тепер я хочу вибрати їй якісь класні джинси. Таке враження, ніби вона з Вірменії, оскільки в неї дуже широкі бедра і не дуже то багато і штанів, до речі, пасує їй. І я все оце ніяк не можу вибрати, які б я точно хотіла би їй вибрати штани. А якщо широкі? М-м. Ну, до речі, широкі, мені здається, навіть пасують краще, ніж такі, які облягають. Тепер, що в неї ногті? Я бачу, в неї ногті вже намальовані. Я тобі би зробила би такі чорні. М, можна. І оця її обручка, можливо, то її залишимо обручку. Так, тепер, яке би вибрати під такий образ можна було би взуття? Зараз я виберу, наприклад, це може бути на каблуках. Ні, ну це, наприклад, було б дивно, я так думаю. Так, це дивно. Це і дійсно дивно було б. А якщо такі? Ні, мені не до кінця це пасує. А, а це, до речі, не так-то легко. Я не знаю, які би під це пасували. Може, отакі чорні? Все-таки вирішила я залишити їй ось такі туфельки. І тепер я би хотіла зробити їй другий образ, другий наряд, але вже з сукнею. Тож зараз я зроблю і покажу, якою вона в мене вийшла. А ось такий е, другий образ сукні в мене вийшов. І я думала тут додати якусь прикрасу, але я м, думаю, що її не треба додавати там біля шиї. Хіба можна додати якісь дуже гарні е, довгі е, кульчики. Треба подивитися, які в нас є. О, до речі, а цей би пасував сюди такий один. Можливо би, до речі, пасував, а які в нас ще є довгі. Е, ну, це ні. Хм. Які в нас є ще, до речі, це дуже гарне. Але, а я не знаю, а їй гарно. Я їй залишу, напевно, от таку штуку. <laughs> А, неочікувано, я не думала, що так буде. А може, отаке все-таки? Такі? Так, я їй... Добре, не будемо вже сильно щось вигадувати і залишу їй от такі. Тож, давайте нагадаю, подивимося, як вона виглядала на початку того, як прийшла до нас, щоб ми їй допомогли. Ось такою до нас ця косміта, не знаю, ця причуда, ця дівчина з космосу прийшла на початку. І зараз покажу, якою вона у нас вийшла. Є е, два таких її лук, аутфіта. Тож, перший, е, це в мене тут сукнею, такий нарядний. Ось такою сукнею, у неї така фігура накачана там на максимум. І зараз я покажу, давай ми покажемо, який в тебе другий лук.
Е, так, і ось такий в нас, точніше не другий, це другий. А ось це її перший, хоч я не знаю, мені здається, що в неї надто широкі плечі, чи це... Хоч ні, мені здається, що вона вийшла класно. Вона вийшла такою крутою. Е, в Європі, мені здається, вона е, зможе жити нормально. Не знаю, чому я так подумала, що вона хоче жити в Європі, але така мені прийшла ідея в голову. Тож напишіть в коментарях, чи на вашу думку вона вийшла гарною. Якби я ще раз говорю, кожен раз буду це повторювати в таких челенджах, що кожна людина гарна, всі ми гарні, і немає такого, що хтось гарний чи не гарний, але тут ми хочемо просто, якби це челендж про те, що просто посміятись, подивитися, які можна зробити якими сімами, як можна їх змінити, трошки полазити в касі, щось там е, повибирати, якісь зачіски, якийсь макіяж і, можливо, зробити трошки симпатичнішого е, сіма. Тож, знову ж таки, сподіваюсь, вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео на цьому каналі.